Також в продажі в нас вентилятори автомобільні, які працюють дванадцять двадцять чотири вольт від прикурювача. На самому прикурювачі є ще плюс два виходи під ю ес бі. Це у нас ще залишок із минулого року, ще нового приходу у нас не було, тому і ціна в нас залишається ще з минулого року. Думаю, що з цього року, якщо вони зараз заїдуть нам, то можливо будуть трохи і дорожче. Це у нас ось такий вентилятор, найпопулярніший варіант, який йде дванадцять двадцять чотири вольт з пультом. Вже трохи починають їх запитувати, цікавитись ними, тому думаю, знімаю відео, щоб ви бачили, що вони у нас є. Ось на таких присосках вони ставляться. Дуже багато їх продали в минулому році, здається, десь близько тисячі штук, можливо, навіть більше трошки. Так, ось так вони виглядають, ідуть на дві голови, вони регулюються в будь-які сторони, потім працюють від прикурювача. На самому прикурювачі є ось такі два виходи під ю ес бі, те, що я говорив, тобто як переходник він ще служить. Тут є ось термометр, і тут є також дві кнопочки, кожна лопасть вмикається окремо. І ще плюс є пульт. На пульті також є дві кнопки, кожна лопасть вмикається окремо. Ось тут є такі коротенькі характеристики. Кому цікавий варіант, друзі, звертайтесь, код товару артикул залишу під цим відео, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.